Вітаю вас, малята, любі хлопчики та й дівчатка. Залишайте всі свої справи. Ідіть на заняття. Малятка, я запрошую вас у зимовий ліс. Ось до лісу ми прийшли. Друзів там зустрінемо. Ми галявину знайшли. Разом тут і пограємося. Малятка, до нас у гості прийшла білочка з білченям. Доброго дня, білченята! Доброго дня, малята! Малятка, а ви знаєте, а чим запасається білочка на зиму? Так, вони запасаються грибочками та горішками. Молодці, малятка. А ще наші білченята запасаються жолудями. Зима довга, а запаси у білочки вже закінчуються. Дітки, погляньте, чи однакові кошики у білочки. У великої білочки великий кошик, а у маленької білочки маленький кошик. Малятка, я пропоную нам з вами пограти в гру. Давайте допоможемо білочкам зібрати горішки та жолуді. Давайте розглянемо жолуді та горішки. Однакові вони? Ні, молодці. Горіх великий, а жолудь у нас маленький. Є малятка, а якщо горіх великий, то який ми кошик його покладемо? Так, вірно, до великого кошика. А жолудь у нас маленький. Ми покладемо його до маленького кошика. Отже, малята, будьте уважні. Це горіх. Він який, малятка? Так, вірно, великий. Отже, ми з вами покладемо горіх в великий кошик. А ось це жолудь. Він маленький, малятка. Куди ми з вами покладемо маленький жолудь? Так, вірно, у маленький кошик. Це горіх. Він у нас великий. У який кошик ми покладемо? Так, вірно, у великий. Це жолудь, він маленький. Ми з вами його покладемо у маленький кошик.
А ось цей жолудь у який ми кошик покладемо? Так, вірно, малятка, ми з вами покладемо у маленький кошик. А ось цей горішок ми з вами покладемо у великий кошик для нашої великої білочки. Малятка, а який горіх на дотик? Шерстяний. Давайте разом скажемо: шерстяний. Молодці, мої любі малятка. А який на дотик жолудь? Так, він гладенький. Давайте разом повторимо. Гладенький. А зараз я пропоную нам з вами пограти в гру «Де чия тінь?». Дітки, розгляньте, будь ласка, уважно і покажіть, де тінь великої білочки. Так, правильно, ось вона, молодці. А тепер погляньте і скажіть, де тінь маленької білочки. Ось вона, молодці. Малята, скажіть, будь ласка, де тінь великого зайчика? Правильно, ось вона. А тепер скажіть, де тінь маленького зайчика? Молодці, малятка, а ви впізнали, що це за звірі? Так, покажіть, будь ласка, де тінь великої лисички? Молодці. А тепер, мої любі малятка, покажіть, де тінь маленької лисички. Ось вона, молодці. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Куди ми з вами ходили? Ми з вами вирушали до зимового лісу. А що ми допомагали нашим білочкам? Вірно, збирати горішки і жолуді. А який на дотик горішок? Шерстяний. Малятка, наші білочки дякують вам за допомогу. Кажуть вам до побачення, до нових зустрічей.